Що ти будеш робити у день виборів, Кіра?
Я буду делать все. У нас буде марафон, ми будемо запрошувати гостей, у нас будуть постійні включення, ми будемо працювати з відкриття дільниць, будемо окремо говорити про те, що громадське голосує, закликати так само інших виборців.
Я на вибори працювати на всіх мовах світу. Я ще готую випуски англійською пізно-пізно вночі.
День виборів, що ти будеш делать, Марина? Работать. А громадський Кременчук що делает на вибори?
Працює з громадським Києва.
Очень много работать, очень много. 24 часа работы.
У мене таке наказання, будеш їздити по штабах і їсти там.
У нас в ніч виборів, коротше, буде битва тролінгових сюжетів.
У нас буде серйозне включення з опозиційного блоку.
З опозиційного блоку подивимося, яку ковбасу вони їдять.
Ми в Сєвєродонецьку готуємо студію. Хочемо після 8 вечора запрошувати гостей, там як кандидатів, ну тобто коли вже закінчиться голосування мажоритарників, так і там голову ОДА Москаля і мерів міст. Чого це важливо? Тому що насправді в Луганській області там тільки на одному окрузі менш більш 95% людей може проголосувати. І того мери міст це важливо, щоб вони могли сказати, типу, як у них пройшли, чи не пройшли, чи були обстріли, чи було щось серйозне там. Тому ми хочемо про це поговорити, бо там насправді є дуже небезпечна ситуація.
День голосування. Піду проголосую, буду цілий день на роботі.
Ти любиш громадське?